Дуже важливо, щоб ті імена, які віддали за нас з тобою своє життя, і ми навіть не знаємо ці імена, але зато ми сьогодні за них запалимо свічку. І мені дуже хочеться, щоб сім'ї загиблих відчували, що їх біль ми розділяємо, поки сьогоднішня влада не дасть нам відповіді на те, хто вбивав людей і хто вчинив цей злочин, доти ця влада залишається такою самою, як і була.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просимо.
Таки ми були самі тут всі, усі. Тому нічого, такі враження, знаєте, смішані. Від радості до болю. Не знаю, як ще сказати. Такі.
Звісно, Майдан закінчився, але волонтерський дух Майдану живе у нас досі. Нас це змінило і, сподіваюся, через те, що це змінило нас, і буде не так швидко, як нам хотілося, буде змінюватися і держава.
Я надіюсь, всі, хто тут були, вони ніколи не забудуть того, що сталося в ітозі. І скільки смертей, і взагалі, ну, померло людей. Тобто, от. Ми мусимо далі боротися, тому що якщо ми не будемо боротися, нічого не зміниться. Абсолютно нічого.